Так. <clears throat> Отче праведний, підкажіть мені в моїх починаннях вірування в Бога, що робити потрібно, щоб не збитися з праведної дороги. Я є християнин. Василь питається. Ну, знаєте, <clears throat> коли людина стає на дорогу Божу, от як не дивно, тоді і злий тут, як тут. То тобі якусь компанію підсуне, то тобі якогось баламута присуне, який тебе буде збивати з пантелику. По-любому, просто-напросто тобі це треба знати, друже. І кожному із вас, не тільки оцю пану Василеві, але кожному із вас, щоб ви знали, якщо ви робите крок до Бога, злий тут як тут. Як ви робите крок від Бога, злий йде в отпуск, бо тому що ви робите його роботу самі. Тому знайте, що кожне ваше приближення до Бога ви будете мати великі випробування. Знаю по собі. Тому ви просто про це маєте знати. І коли будуть труднощі, ви собі думаєте, ага, понятно, значить я приближаюся до Бога і стаю ближчим. Терпіння і біль – це поцілунок Ісуса.